Слава Україні! Розпочалась шістсот тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Уночі сімнадцятого листопада російські окупанти атакували Україну десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». В результаті бойової роботи дев'ять ворожих ударних безпілотників знищено в межах Миколаївської, Одеської, Житомирської та Хмельницької областей. Крім того, ворог застосував кілька зенітних керованих ракет С триста на Донецькому напрямку. Минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши вісімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено шістнадцять ударних безпілотників. Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом противник завдав дванадцять ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де українські воїни відбили чотири атаки противника.